Сьогодні на вечерю буду готувати дуже смачні деруни з начинкою. Ось для цього я приготувала картоплю, начистила, цибулину одну велику, трохи фаршу в мене є, чесничок. Картоплю зараз я перекручу на м'ясорубку, на таке дрібне ситечко чи решіточку. Вже й перекрутила всю картопельку. Чесничок так гарно пахне, цибулька. До картоплі я додам чайну ложечку солі, перчик чорний за смаком, щоб смачно було. Одне яйце сюди додаю. І додам сюди ще ложку, можна ще чуть-чуть муки. І гарно все вимішаю. Тепер заправлю фарш. Додам сюди трошки солі, пів чайної ложечки, перчику теж додаю за смаком. І сюди додам ложку майонезу, щоб м'якший був фарш і смачніший. Сковорідка нагрілася вже, масло налила, а тепер буду потрошки викладати. Ось так тоненько, щоб було. Підсмажиться хай з одної сторони. Ось так. Так, а тепер зверху викласти потрошки фаршу. Буду руками викладати, робити такі невеличкі котлетки і ставити зверху. Ось так. О, менший вогонь зроблю. Ось так. Треба трошки погратися, зато буде смачно. Ось так. О. Все, хай помаленьку смажиться. А я зараз зверху прикладу. А тепер ложкою отак зверху ще буду накривати.
Такий аромат від чесничку йде. Ось так. Все прикрила гарненько. Ще тут чуть-чуть додам. Все, і на маленькому вогні хай доходить. А тоді переверну. Ось так легенько перевертаю. Ось так. І на помірному вогні хай смажиться. Накрию трошки кришкою, щоб дійшли до готовності. На помірному вогні під кришкою я їх довела до готовності. Тепер можна винімати. Такі красені в мене получилися. Угу. Як пахне гарно. І слідуючі буду. Ось і всі пересмажила. Отакі рум'яні, пишні, дуже гарно пахнуть. Так, який це тут холодний взяти. Який вже розламати. Ось які вони всередині. Угу. Такі смачні, м'ягусінькі, пишненькі. Так що всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі, буду вечеряти.